У село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, братця. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті. А дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє.
Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше. Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав. На сей недобрий час я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, браточку, куди ж мені поткнуться?
Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав.
Таки я у його вкрав барана.
Ну, так навідайсь до Дем'яна.
І Дем'яна я боюсь. Як тільки навернусь, він і згадає поросятко.
Біжи ж, аж ген живе Трохим.
Трохим. Боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко.
Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим?
Ох, братику. Теля. Я в його звів.
Так ти, я бачу, усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини. Що, братику, посіяв, те й пожни.